Український прапор завжди втілює не лише образ держави, а й сили духу, що притаманний народові в будь-який час. В умовах війни його символіка набирає особливого звучання. Для кожного українця прапор нагадує про мужність і відданість народу своїй країні. Синьо-жовтий стяг підносить дух, об'єднує серця і наповнює всіх вірою у перемогу. Військовому підрозділу, де служить кременчужанин Іван Балацький, передали прапор України з підписами легендарних командирів Валерія Залужного та Дмитра Марченка.
Нам передали прапор за підписами двох наших воєначальників – генерала Марченка та генерала Залужного. Це велика честь нам отримати такий прапор. Він нас ще сильніше мотивує до боротьби, так як прапор для нас є нашим символом, символом України і символом нашої батьківщини. Ми всі тут маємо його при собі, на шевронах, на нашивках, в наших кімнатах, бліндажах, скрізь є наші прапори.
Українські військові ведуть запеклий бій із окупантами, аби на кожному шматочку окупованої землі замайорів синьо-жовтий прапор. Саме він є символом невгамовної волі, відданості своїй країні та надії на краще майбутнє. Військовослужбовець Кременчука розповів про подальшу долю отриманого прапора.
Наразі подальша доля цього прапора ще поки не вирішена, так як є велике бажання подарувати його музею міста Кременчука, але сьогодення диктує такі вимоги, що нам потрібен автомобіль. Якщо знайдеться в місті Кременчуці така людина, яка зможе допомогти нам з транспортом, будемо дуже вдячні та зможемо передати насправді в місто Кременчук цей прапор. Якщо ні, тоді будемо просити і інших закордонних наших донаторів, які зможуть нам допомогти, і віддамо їм.
Тож, якщо у вас є змога допомогти хлопцям із автомобілем, прапор стане чудовою подякою. Він нагадуватиме ваш крок до наближення перемоги України. Валерія Лисенко, Кременчуцькі новини.